Я пропоную пакет матеріалів для діагностики психоемоційного стану. Природно, що теперішня ситуація позначається на всіх, а діти є активними свідками подій, які відбуваються в країні. Якщо практичний психолог навчального закладу планує проводити психодіагностику емоційного стану учнів або має ресурс працювати в психокорекційній групі, то такі матеріали будуть їм у нагоді. Чому? По-перше, тому що проводиться ця діагностика дистанційно за допомогою Google форми. Показники, що виявляє методика, це генералізований тривожний, панічний розлад, сепараційна тривога, соціальна та шкільна фобія. По-друге, діагностика обробляється миттєво, і в матеріалі є можливість зразу сформувати довідку, індивідуальний протокол, групу ризику, побачити результати дуже швидко. Таким чином, включає в себе цей комплект Google форму для онлайн-опитування, обробник результатів у вигляді Google таблиці і побудовані вони на основі анкети шкали SCARED-P Українського інституту когнитивно-поведінкової терапії. Ви можете замовити пакет матеріалів, який включає в себе форму і таблицю обробник, а також пакет матеріалів плюс консультативний супровід. Ну а тепер інструкція щодо використання. Якщо ви вирішили працювати з цією анкетою, у вас є така необхідність, вам треба звернути увагу на такі моменти. Ви отримали посилання на анкету і знаходитесь в режимі редактора. Перед тим, як нею користуватися, вам треба її скопіювати. В верхньому правому куточку ви натискаєте три вертикальні крапочки і вибираєте «Зробити копію». Даєте назву цій анкеті, вибираєте диск або папку на своєму диску, копіюєте її і потім з цією формою працюєте. Далі, у закладинці «Налаштування», якщо ви її відкрите, є такий розділ «Презентація». Ви можете його редагувати І зараз тут є певні слова, подяка, порада і посилання на сайт «Підтримка поруч», яка може допомогти знайти цікаву інформацію. Якщо ви хочете якось змінити ці налаштування, ви можете натиснути кнопку «Редагувати» і написати свої повідомлення. Тепер вам треба надіслати цю анкету батькам своїх учнів. Для цього ви натискаєте кнопку «Надіслати». Це ви можете зробити через пошту або через, просто через покликання, посилання, скоротивши ю ар ел-адресу і скопіюючи її, і потім надіслати у будь-який месенджер, в якому ви спілкуєтесь з батьками. Коли будуть надходити відповіді, ви побачите у цій вкладинці кількість їх. Ну, от зараз я дала дві відповіді на цю анкету і відкриваю вкладинку відповіді. Для того, щоб з'єднати цю форму із обробником діагностики, вам треба налаштувати цю таблицю. Для цього ви натискаєте три крапочки і вибираєте пункт «Вибрати місце призначення для відповідей». І далі вибираєте наявну електронну таблицю. Натискаєте «Вибрати» і серед своїх документів шукаєте саме анкету для батьків «Обробник». І е, натискаєте «Вибрати». У вас ваша таблиця зв'яжеться із цією формою, і відповіді будуть надходити до таблиці. Тепер переходимо до таблиці. Знову, для того, щоб з нею працювати, спочатку скопіюємо її. Файл, копіювати. Вибираєте папку, копіюєте і далі вже працюєте. Ну от, <clears throat> наша таблиця зараз має такі аркуші. Відповіді форми. От саме на таку, на такий аркуш будуть надходити відповіді з вашої форми. Вставити дані, вона зараз порожня, результати Індивідуальний протокол, довідка, вибір класу і довідкова. Ви на довідкову можете не звертати увагу, але вона дуже важлива для обробки. І так, що ви робите? Ви відкриваєте відповіді форми і копіюєте ті відповіді, які вам потрібні. Ну, я зараз декілька із них скопіюю. Далі ви переходите на аркуш «Вставити дані» і інформацію вставляєте. І вже вставлена інформація у вас оброблюється. Ось подивіться, результат. Зараз я відкрию всі класи. І ось з'явилась така таблиця, де червоним або таким жовтим виділені проблемні місця, де більша кількість балів у дітей, які можуть брати участь у ваших, вашій роботі, працювати з цими дітьми, допомагати їм. На аркуші «Індивідуальний протокол», вибравши прізвища дітей, дитини, ви можете побачити результати і поради. От, наприклад, в даному випадку загальна кількість балів вказує на відсутність тривожного розладу дитини. Якщо ви хочете надіслати цю інформацію батькам, бо ми питали в них адресу, і ось тут в цій таблиці зразу адреса і легко з нею скористуватись, ви зразу можете надіслати цю інформацію. Да? І тут є ще пункт, чи дозволяє, дозволяють батьки відвідувати тренінгові заняття. Ну, давайте подивимося, як працює ця таблиця. Ну, кого ще? Ну, ось, наприклад, Рученко. Ось ми вже побачили, що у нього присутній панічний розлад, виражені соматичні симптоми тривоги, розлад сепараційної тривоги і, можлива присутність соціальної фобії. Ну, тобто, от таким чином ви можете користуватися індивідуальним протоколом, копіюючи, надсилаючи за адресою батькам. Також автоматично формірується і довідка. Ви можете дописати деяку інформацію. Ви бачите, скільки осіб, ну, в даному випадку я вставила чотирнадцять, скільки, який відсоток дівчат, хлопців, дату проведення ви можете обрати із таблиці, яка, із інформації, яку ви вставили, ну і дивитись по класам, по кожному класу, узагальна кількість, які переважають відповіді батьків. На таблиці «Вибір класу» ви можете побачити групу ризику, це всі, наприклад, учні, або ви можете обрати якийсь певний клас. Ну, ось, наприклад, восьмий А, П'ятий Б, обстановка хороша, третій В. Ну, ось так ви можете працювати, оброблювати е, свою е, таблицю дуже швидко, можна сказати, миттєво, не витрачаючи на це зайвий час. Я хочу подякувати Примак Людмилі Петрівні, психологу Новгород-Волинська, за можливість працювати з цією методикою, бо саме вона вже опитала багато учнів і обробила результат і готова працювати зі своїми дітьми. А всім я вам бажаю успіхів!